Якщо ви маєте справу з проблемами у своєму житті, ця молитва для вас. І це не випадково, що ви зараз це читаєте. Мої кохані, будьте готові, що у вашому житті має статися щось надзвичайне. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Ви повинні бути сміливими і старанними. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Ти моя пожива, скеля, на яку я надіюсь. Ти знаєш моменти, коли мій розум у хвилюванні і коли смуток захоплює моє серце. Ти знаєш, які я пролила сльози, які безсонні ночі я пережив. Зараз я благаю про твою допомогу, тому що без тебе я відчуваю себе абсолютно вразливим. Іноді страх долає мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стаю перед Тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя допомога в хвилини найбільшого горя. Тримай міцно мою руку і не дай мені впасти. Темні дні смутку і горя добігають кінця. Цього тижня з понеділка по неділю чекає захоплююча подорож, сповнена незабутніх моментів. Чекайте, поки дива розгорнуться у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, скеровую вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром заміняться яскравими посмішками, ваш біль – глибоким зціленням, а ваша боротьба – історіями тріумфу та подолання.
Не ставте під сумнів мою здатність забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Розмова зі мною – найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ви не забудете цих слів. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Пам'ятайте, з якими б проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і відішлю вас, оповиті моєю любов'ю. Я впевнений, що зможу виграти цю битву і вийду переможцем, бо Господь воює за мене. Я вірю в Божу обітницю, що Він ніколи мене не залишить і завжди буде йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною довірою до Бога. О могутній Батьку, моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче. Мені потрібна ваша повна допомога.
Я спочиваю у Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складною є ситуація. Дай мені впевненість проголошувати, хоч я йду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішують мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм словом. Господи Ісусе Христе, мій Спасителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Витри мої сльози. Ваша віра породить терпіння і спокій. Якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми заповідями, ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Я знаю, що ти переживаєш важкі часи, і я чув, як ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Вибирайте шукати мене, довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Йди за мною і слухайся мене. Це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир. Якщо ви чуєте ці слова, знайте, що ви на порозі ери великого достатку та безмежної любові. Будьте готові до лавини фінансового процвітання, сіючого здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та безсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом. Це час чудес і благословень, спеціально призначених для вас. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Зцілення на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас і достаток ллється у вашу родину.
Я, всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Залишайтеся міцними у своїй вірі, повірте мені, і ви станете свідками неймовірних речей, які відбуваються у вашому житті. Це лише початок чудової подорожі, яка ось-ось розгорнеться на ваших очах. Будьте готові прожити життя, яке перевершить ваші найсміливіші очікування, тримайте своє серце відкритим, щоб отримати благословення, які вас чекають. Моя присутність оточує вас, і мій Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Будьте готові. Поки інших страх поглинає, ти побачиш великі чудеса. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Зберігай віру непохитно, а серце мужнім у цей час, сину мій. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Може ворог ревти, але моя любов сильніша. Моя сила непохитна, і мої плани щодо вас спрямовані на процвітання, а не на зло. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник.
І я продовжуватиму благословляти та захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи наближаються до вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та прийміть благословення, які висипаються на вас у цей час. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Вас чекає міцне здоров'я та успіх у дорозі. Стрес, розчарування та безсонні ночі, які мучать вас, незабаром залишаться лише далеким спогадом. З відновленням вашого тіла у ваше життя увійде справжнє кохання, а ваша сім'я процвітатиме фінансово. Всі ваші тривоги і страхи зникнуть, замість них прийде радість і спокій. Я, могутній Бог небесних армій і Вищого царства, здатний на великі вчинки. Довіртеся мені та спостерігайте за дивовижними речами, які відбуваються у вашому житті. Під своїм іменем, Верховний Цілитель, я готовий вилити на вас достаток. Відкрийте своє серце і прийміть мої благословення. Якщо ви хочете їх отримати, напишіть 333 у коментарях. Сьогодні я заявляю, що нічого, що шкодить вашому здоров'ю, часу, фінансам чи родині, не вдасться. Пам'ятайте, я твій Бог, готовий піклуватися про тебе щодня від твого народження.
Я був присутній на кожному етапі твого життя. Наближається час, коли ви залишите позаду перевтому і втому і приймете достаток і задоволення. Ваша історія незабаром зміниться, сповнена удачі та можливостей. Бог обіцяє відновити кожну зламану частину вас і забезпечити вам повне зцілення, як фізичне, так і емоційне. Благословення, зцілення, любов, нові можливості та послуги вже в дорозі, відповідаючи на ваші молитви. Немає значення, що планують проти вас ваші вороги, якщо Господь, ваш Бог, поруч з вами, захищає та скеровує вас. Якщо ви хочете отримати ці благословення в ім'я Ісуса, введіть 888 у коментарях прямо зараз. Бог стверджує, що Він прагне змінити ваше життя, здійснюючи чудеса, які перевершують людське розуміння. Завжди пам'ятайте, мій дорогий син Ісус є джерелом рясного життя. Ті, хто шукає Його з відкритим серцем, ніколи більше не будуть відчувати спрагу чи голод, навіть у часи нестачі. У часи фінансових труднощів зберігайте свою віру в мене. У мене є сила перетворити вашу нестачу на достаток, а ваші битви – на перемогу. Я всемогутній Бог, Творець усього. Висловіть щиру і повну подяку. Складіть список ваших поточних і очікуваних благословень, а також тих, які ви отримали в минулому. Включайте навіть, здавалося б, дрібниці, які надають вам сили та мети. Знайдіть час у тиші, щоб висловити щиру подяку. Підніміть руки, якщо можете, або закрийте очі та зосередьтеся. Я прошу вас зробити це сьогодні. Мої благословення прийдуть до вас, і ті, хто хоче заподіяти вам зло, втечуть. Нагородою для тих, хто йде за мною, є вічна перемога, яка вже гарантована. Ваша роль полягає в тому, щоб віддати мені своє серце, віру та відданість. Ви отримаєте незліченну кількість благословень, будете насолоджуватися гармонійною сім'єю та разом справлятиметеся з усіма труднощами. Через свою справедливість Бог не дозволить несправедливим перемогти праведних.
Довіртеся йому та введіть 888 у коментарях, щоб отримати. Господь запевняє, що до кінця цього тижня ви будете благословенні великою любов'ю, процвітанням і здоров'ям, що принесе величезну радість. Він приготував незліченні благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя, від ваших фінансів і кар'єри до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. Навіть у найтемніші моменти Він може втрутитися і послати чудо, яке відновить вашу надію. Слава на висоті Богу, і на землі мир людям, яких Він любить. Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, славимо Тебе, благословляємо Тебе, поклоняємося Тобі, прославляємо Тебе, дякуємо Тобі за Твою безмірну славу. Господи Ісусе Христе, Сину Єдинородний, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Бога Отця, Ти, що береш гріх світу, помилуй нас, Ти, що береш гріх світу, прийми наше благання, Ти, що праворуч Отця, помилуй нас. Ти один святий, тільки Ти, Господи, тільки Ти, Всевишній, Ісусе Христе, з Духом Святим у славу Бога Отця.